Ну, цей нормально робить, бо по тому, по тому Мондео то щось він дуже добре працював. Цей двадцятий рік, двадцятки по вікнах.
Не знаю, де та кнопка.
Цей нормально робить.
Ну і завів, завівся зовсім по-іншому.
Ну, от зразу тільки завів на холодну, то він такий тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Той заводився так, знаєш, важко, а це завівся, але.
Ага. Там, коротше, по тому якісь нюанси вже є. Нема смисла ним займатися.
Papiere da? Wie viel letzte?